Слава Ісусу Христу, Володимир!
Навіки слава Богу.
Сьогодні у нас назбиралось декілька популярних питань щодо органіки. Будемо відповідати.
Звичайно.
Поїхали! Що таке органічні продукти і чим вони відрізняються від звичайних?
Перш за все, органічні продукти – це стандарти згідно їх заготівлі, збору та переробки. Вони, в свою чергу, контролюють використання пестицидів, синтетичних добрив у вирощуванні, регуляторів росту, штучних харчових домішок і ГМО. І саме відсутність цих всіх складових в продуктах харчування і продуктах сільського господарства робить їх органічними.
А органічні продукти дійсно кращі? Чи це просто маркетинг?
Це просто маркетинг.
Дякую.
<laughs> Але насправді це той рідкісний випадок, коли це маркетинг, який працює виключно для споживача. Тому що органічні продукти е, насправді краще за звичайні, і з чистою душею е, маркетинг працює е, на благо клієнта, тому що невикористання цих всіх е, складових, які я озвучив в першому, в першій відповіді, робить їх кращими і безпечнішими. Тому вони дійсно кращі, і так, це маркетинг.
Як зрозуміти, що продукт дійсно органічний?
У світі є багато стандартів органічної продукції. Найвідоміші з них це європейський органічний сертифікат, ю ес ді ей – це американський, КОР – канадський, джаз – японський і, мабуть, найжорсткіший – це Біосвіс швейцарський. Пройшовши повністю інспекцію, дотримуючись усіх пунктів заготівлі, переробки, вирощування та виробництва, кожен із них дає вам право наносити маркування на свою продукцію. У нас безпосередньо на нашій продукції є маркування європейського зразка, це на зеленому фоні листочок, та органічний продукт, сертифікат українського зразка. Тому, пройшовши інспекцію і маючи ці сертифікати, ми сміло можемо їх наносити на нашу продукцію. Будь-яке пакування, яке ви знаходите в мас-маркеті, в магазинах з цими сертифікатами, підтверджує те, що продукт органічний і виробник дотримується усіх норм органічного законодавства.
А чому органічні продукти дорожчі?
Є багато чинників і у різних сферах органічних продуктів вони свої. Загалом вони дорожчі, тому що на одиницю виробленого продукту ви витрачаєте набагато більше ресурсів. Можу навести короткий приклад стосовно нашого чаю. Для прикладу, в заготівлі трав та ягід ми можемо розраховувати тільки на дикоростучі ягоди та трави, які повинні бути подалі від полів. Обов'язково ці поля повинні, якщо вони є, вони не повинні оброблятися, мають бути екологічно чисті зони. Є внутрішні правила стосовно заготівлі, де дозволено відбір певної кількості або ягід, або самої частини рослини. Далі в процесі сушки, переробки і виробництві ми теж не можемо використовувати ніяких хімічних речовин, сполук, штучних харчових домішок, Г М О. Мабуть, навіть до таких дрібниць, що в боротьбі з гризунами ми можемо використовувати, для прикладу, тільки механічні пастки. З комахами ми можемо використовувати тільки електричні, наприклад, способи їх відлову, або там пастки з феромонами. Тому це набагато тяжче, набагато більше часу займає і, відповідно, в об'ємі те, щоб ми могли заготовити звичайним способом і органічним, воно відрізняється в рази.
Дякую, дякую, дякую. Наступне питання. Сертифікати, які ви показували нам на вашому опакуванні, чи можемо ми їм довіряти?
Звісно, вам вирішувати самим, але ви повинні знати, що сертифікат і маркування органічне на нашому чаї – це результат плідної довготривалої роботи нас як підприємства і, відповідно, сертифікаційного органу, який щорічно проводить у нас інспекцію, провіряючи нас як підприємство усі норми заготівлі, переробки та виготовлення вже кінцевого продукту. Згідно багатьох пунктів ми звітуємось. Окрім щорічної інспекції, ми маємо непланові інспекції, тобто в будь-який момент представник сертифікаційного органу може з'явитися до нас і провірити, чи ми дотримуємося усіх органічних догм. Тому, як на мене, здається, ви можете та й повинні довіряти цьому сертифікату.
Але навіщо платити більше за органіку, якщо можна купити звичайні продукти дешевше?
Якщо ви цінуєте своє здоров'я, здоров'я своїх рідних і близьких, і хочете бути впевнені в тому, що ви їсте, споживаєте продукт без використання пестицидів, домішок, Г М О, регуляторів росту і всякого такого. Тому вам варто вибирати органічний продукт. Ви доплачуєте за якість, за впевненість в чистоті продуктів і в кінцевому випадку це ваше здоров'я. Це хороша інвестиція в ваше здоров'я, споживаючи якісні органічні продукти.
Як ви контролюєте якість ваших органічних продуктів?
Якість наших органічних продуктів на кожній стадії регламентована згідно сертифікаційного органу. Ми дотримуємося на будь-якій стадії, починаючи від заготівлі, закінчуючи готовим продуктом, тобто заготівля, переробка, чистка, пакування, закінчуючи навіть етикеткою. Все контролюється нами особисто під наглядом і інформаційним супроводом сертифікаційного органу.
А якщо продукт органічний, він точно не зіпсується?
Мабуть, якщо продукт органічний, він може зіпсуватися швидше, ніж звичайний. В багатьох звичайних продуктах ненормовано використовуються різні хімічні консерванти, тому вони мають більший строк придатності в порівнянні з органічними, в яких, по суті, не використовується нічого.
Останнє питання у нас на сьогодні. Чи можуть органічні продукти бути алергенними?
Так, можуть, тому що алерген не має відношення до органічності продукту. Для маленького прикладу візьмемо один із, мабуть, масових алергенів – це горіх. Горіх може бути як органічним, так і конвенційним. Тому, по суті, так, органічний продукт може бути алергенним. У нас сьогодні все.
На сьогодні все. Дуже дякуємо, Володимир.
І вам дякую за увагу. Wszystkiego najlepszego. Do zobaczenia, do widzenia.